Слава Україні! Друзі, прийшла зима, завершилися вже всі польові роботи, які не завершилися, то припинилися. Це я маю на увазі кукурузу, яка ще стоїть на полі, не зібрана. Ну, думаю, що за тиждень-два ще обіцяють синоптики, якщо вірити синоптикам, потепліє. І ще зможемо дозібрати урожай, зібрати той хліб, який залишився на полі у дві тисячі двадцять другому році. А так все у нас стало. <clears throat> Техніка вже не працює. І залишилось тільки утримувати худобу, випасати, годувати. Тому що в Україні потрібен не тільки хліб, а ще й м'ясо. Ось і хочу поділитися з вами таким вирощуванням бугаїв е, молочної породи, правда, на м'ясо. Погода вже така для них не дуже, випасатися <laughs> взагалі немає на чому, то ми мусимо їх підгодовувати сіном, соломою і концентрованими кормами. А якщо так зглянути на бичків, ну їм нічого не бракує, їм не, не страшний ні сніг, ні мороз, лише тільки е- потрібно добре годувати. Правда, десь вона розкидається, але це теж на руку, тому що бичок мусить кудись прилягти, кудись е- сісти відпочити. Тому що зараз холодно, стояти на ногах важко, треба і відпочивати. Ну і одним словом вони собі будуть мати таку зону, де можна буде прилягти. Випасаються вони всі під електропастухом. Ось тут є ниточка під струмом. Зручно тим, що є збоку річ, річка, в будь-який момент можна наповнити резервуари водою. Зараз, правда, трохи і лід зранку ловить, ну але це нічого, розбив. Вони попили, а річка ця, ну, при мінус двадцяти ще повністю навіть не замерзає. Тобто воду можна в будь-який момент набрати, з тим проблем немає. Скільки треба, стільки вони і вип'ють, а решта, а решта, що замерзне, то викинемо.
Ось вони поїли концентратів з корита. Правда, там болото місяця, ну але нічого не зробиш. Потребі кон- концентрованих вони собі не, не, немає такої у них, всі вгодовані. Ну і якщо вірити синоптикам, ну надалі через тиждень має бути хороша погода. Плюс два, плюс п'ять. Тобто, як все буде добре, вирощування ще на м'ясо можна продовжити. Ось я тільки підійшов сипати їм концентратів, а вони зразу біжуть. Ось, довелося при- призупинити трохи відео, бо наступні два відра неможливо було висипати, оскільки вони відпихають рогами, ну і небезпечно з телефоном, треба бути трошки, це ж все ж таки бугаї, на них треба вважати. Ось. Ну, тих два, видно, наїлися вже. Їм вже бракує тільки сіна. Ось. Ну, такий спосіб отримання молодняку на відгодівлі в полі, в лугах, хочу сказати, що він є досить непоганий. Е- телята, молодняк виріс практично вдвічі, а то і більше. Це від е- початку травня місяця, як тільки появилася трава. Приблизно десять сантиметрів росту, вісім-десять ми їх вигнали. Ну і по сьогоднішній день, по прильоті зими до, до зими, до, до десяти градусів їх можна отримувати на е, пасовищі. Тобто вони ще такий мороз витримують, їм на нічого не впливає, не шкодить. Але от правда, от в кінці жовтня вже є проблеми з травою, вона закінчується, треба підгодовувати сіном. Е- При можливості, звичайно, добре було б забрати їх в стайні, ну, а якщо такої можливості немає, ну, далі підуть тварини на забій на м'ясо. Такого як продовольча криза в Україні, я думаю, що не буде. Я переконаний, що не буде. В Україні є досить, досить у нас є зерна, досить у нас є м'яса, як і свинини, так і яловичини, телятини і молока. Дякую всім за перегляд. Надіюся, що даний відеоролик для когось був цікавий. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам! До побачення!